Тема, яка зараз на просторах інтернету, це що знання не равно результат. І навіть досвід теж не равно результат. І знаєте, теж хочу про цю тему поговорити. Те, що я бачу зараз теж, коли люди вже приходять на розбори консультації в рамках мого продукту, те ж саме. Раніше працювали знання, навіть безкоштовно, ми їх набирали, ми їх просто з'їдали, і я була однією з них. Потім почалася оця ера міні-продуктів або тріпвайрів, як це модно називати, щось там по одному долару, по двадцять доларів, по п'ятнадцять, по п'ятсот гривень, триста і тому подібному. І ми теж почали їх споживати. Потім була ще ера оцих лід-магнітів, чек-лістів, які ми зберігали, і я впевнена, що в кожного з вас є тисяча один чек-ліст, пі ді еф-гайд або щось, щось ще, що навіть ми не додивилися. <laughs> Потім йде ера наставництва. І це якраз про те, що знання просто так не працюють. Їх зараз так багато. Я, в принципі, все роблю з чатом джі пі ті. І раніше я це шукала в Гуглі, ходила до інших людей, брала уроки на Ютубі. Зараз мені простіше вбити в джі пі ті, як мені це зробити, або допоможи, або працюю з промптами, або свої джі пі ті-боти. І все, понімаєте? Тобто мені не потрібно навіть йти вчитися, тому що джі пі ті знає все. Ну, в кавичках знає, але хто вміє з ним працювати, то точно знає. Тож, про що я хочу вам розповісти? Це про те, що е, от зараз я бачу, дівчата йдуть на консультації, я їм даю причини і рішення. Вони отримують е, оці готові рішення, що їм треба зробити, щоб їхні знання і досвід е, нарешті принесли результати в грошовому еквіваленті, в самореалізації, в кількості підписників. І що ви думаєте, чи роблять вони? Ніфіга. І це мене дуже засмучує, тому що без вас, без вашої активної дії, ніхто за вас це не зробить. Під лежачий камень вода що не тече, правильно. Тож мені дуже засмучує той факт, що ми зараз всі ходимо по експертам, щось набираємо, і нам говорять готові рішення. От я вам, коли ви приходите, гото-, говорю готове рішення, раз, два, три, чотири, п'ять, оце зробиш, навіть самостійно, і все буде в тебе окей, вже, вже за ці двадцять чотири місяці. Але люди йдуть і нічого не роблять. Навіть ем, зафіксувати після кожної консультації, особливо якщо ви духовний практик, як я, я завжди кажу, що е, мислення, духовність без матеріального і фізичного фіксації не існує. От ви прийшли на консультацію, взяли якісь знання, якусь розпаковку внутрішню отримали, і у вас є фіксація. Тобто піти проявитися, піти зафіксувати в блокноті, піти зробити це в контенті, Будь-яка проявлення і фіксація. Але що ми робимо? Ніфіга. Оце просто, не знаю, якийсь треш пішов, я розумію. Всі ці ретроградні планети, всі ці енергетичні коридори затемнені і тому подібне. Я теж це відчуваю, я теж не така в ресурсі, як зазвичай, і не стільки багато енергії, як зазвичай. Але я знаю, що метод щоденних дій, маленька дія щодня, працює просто, і я їм вже працюю три роки. Так, це дисципліна, структура. Так, інколи мені хочеться все послати на, але я це не роблю, тому що знаю, що це працює. І ця маленька дія приводить мене до результату. Так, в мене був перший запуск на три тисячі триста євро, другий на сім тисяч триста євро, зараз я йду на запуск на десять тисяч євро. Це не якийсь там один місяць, а тиждень, це робота вже скільки, дев'ятий місяць я працюю в цій системі. Роблю контент, навчаюся, але головне, що в цьому є, це реалізація ваших знань. Тому що в нас, кожна з вас, хто приходить до мене, у вас так багато знань, ви такі многогранні, стільки досвіду, потенціалу, але що? Не, не виходить щось заробити, не виходить проявлятися, вести контент. Чому? Тому що ніфіга не робимо. Тому що є багато знань, але дія, дія, типу, от як мені остання клієнтка сказала, ну, в мене є дві години на день і я щось роблю. От головна фраза тут «я щось роблю». Добре, але чи веде ця дія вас до результату, до вашої точки Б, до вашої фінансової мети, бажання підставте щось своє? Ні, бо це просто дія, яку ви робите, аби поставити собі ввечері галочку, що ви щось робили. І це теж для психіки комфортно, тому що ну я щось робила, просто не виходить, просто не на часі, просто в мене мало часу. Ну то знаходимо причини, чому не виходить. А все просто. Ви не знаєте просто, яка дія приведе вас до цілі. І для того, щоб це дізнатися, треба піти до експерта. І потім, коли ви йому заплатили і отримали ці знання, рішення і причини, да, чому ви ще не там, піти і зафіксувати. Розумієте? Зафіксувати на матеріальному рівні. Бо ми хочемо грошей. Гроші – це що? Матеріальний рівень. Це те, що ми фізично можемо пощупати, і за це можемо щось собі купити, і не тільки собі, а й всьому своєму оточенню. Але для того, щоб це мати, ваша дія теж повинна бути не в голові, не в якихось там, не знаю, мріях, візуалізаціях, медитаціях. Так, це теж працює, але якщо ви вмієте правильно з цим працювати, це інструмент. Тож, коли у вас тільки в голові це все, навіть не в щоденнику, не в блокноті, ніфіга не буде. От давайте чесно. І це зараз якийсь треш на ринку, ну просто. Я стільки дівчат через мене проходять, через підказки, консультації, розбори.
Одиниця, одиниці, мабуть, із десяти дівчат одна піде і зробить. Чому? Тому що якщо це безкоштовні розбори, то ви цю користь слухаєте, воно типу так, як ти це знаєш, це точно воно, ти права, ось чому не виходить. А потім, як тільки сесія закінчилася, або розбір консультація, да, підказка, ви вмикаєтесь в рутинне життя, там треба поїсти приготувати, дитину відвести в школу, садик, чоловіка там зустріти, і все. Ми забули. А що нам треба було зробити? Яка ця дія, яку мені назвали, треба зробити сьогодні, щоб вона привела мене до результату? І тому ми просто зараз... Це не те, що брак ресурсу енергії. Це от якраз нереалізація жере енергію. І тому кожен із вас, хто відчуває, що зранку вона з такою важкістю встає з ліжка, хочеться на все забити, хочеться просто на ручки, щоб хтось прийшов і вирішив всі питання, просто сплавити свою відповідальність за своє життя і за свій фінансовий дохід, за, за все сплавити просто комусь. Оце і є нереалізованість. А що це таке нереалізованість? Це коли у вас багато знань, багато досвіду, але замість того, щоб це монетизувати, зробити конкретну дію для цього, ви що робите? Шукаєте причини, закидаєтесь десятками навчань. Оце просто теж поголовний, поголовний треш. Просто десять навчань, і я бачу, а що тобі ці навчання дали? Ну, я духовно просвітляюсь. Але я дивлюся на людину і навіть без консультації бачу, скільки блоків, страхів, проявлення, реалізації, тому що знань багато, ми їх туди ще докидуємо, а на фізичному, матеріальному рівні повний ноль. Бо це, от гроші, почуйте мене, будь ласка, гроші – це результат ваших дій, ваших активних дій. Щодня маленька дія по вашій стратегії, яка веде вас туди, куди вам потрібно, і ви повинні це знати. Бо це фігара тут, фігара там, я сьогодні якусь дію зробила, але просто задайте собі питання, от кожного дня встаєте, скільки в мене є сьогодні часу? п'ятнадцять хвилин, дві години, чотири години, супер. Що я можу зробити, щоби прийти до моєї мети? По-перше, яка мета? Наприклад, заробити десять тисяч євро за цей запуск свого наставництва. Супер. Що я можу зробити? Ага, так, у мене є раз, два, три, чотири, п'ять, але в мене тільки п'ятнадцять хвилин. Добре, із цих всіх дій на сьогодні, яка основна, яка точно приведе мене до результату? Це ж, розумієте, це ж не ми придумали, не вигадали, це вже мільйонери, які заробляють мільйони, мільярди, використовують і дають нам цю систему, що е, обери всі задачі на цей день і обери тільки одну, яка тебе приведе в твої дії. І це не про е, зробити всі задачі за один день, це обрати саме ту саму і зробити. От просто, ну, я реально в шоці, дівчата, тому що, ну, це якась панацея. Я не знаю, я знаю, що ви втомилися, вам хочеться вже грошей, реалізації любові вже зараз.
Але, блін, ви можете це зробити за середньому від трьох до шести місяців кожна з вас з тим досвідом, який у вас є, з тими навичками, навіть якщо вам здається, що ви нічого не знаєте, ви не експерт, є система, яка працює. Це покроковий план до вашої мрії, мети, бажання, фінансової цілі. І якщо кожного дня ви робите цей покроковий план, маленька дія щодня, то ви отримаєте результат. І вже, не знаю, через три-шість місяців ви живете найкраще своє життя, розумієте? Або сидимо і страждаємо далі, закидаємося курсами, марафонами, як ото, знаєш, вже залежність від, як от є алкоголь, є сигар-, сигарки, а це залежність від навчань, від курсів, марафонів, міні-продуктів. Сама теж це проходила і інколи теж маю цю залежність. Але коли вона мене, я розумію, що я вже перенасичена знаннями, грошей стає все менше, то я знаю, що це сигнал, це дзвіночок від Всесвіту, що треба йти і робити а, активну дію, тобто видавати свої знання, ділитися з Всесвітом, щоб на це приходили нові можливості, гроші і е, полички у вас отут в багажнику вашому е, розклалися по місцям і звільнили місце для чогось нового. Ой, сподіваюся, це мої слова до когось дійдуть. Навіть якщо це буде одна дівчина із десяти, я буду дуже рада, якщо вона сьогодні вже зробить активну дію до своєї найкращої життя, мети, не знаю, бажання. Просто зробіть щось маленьке, але ціленаправлено до тієї мети великої, яку ви хочете. І перестаньте вже вчитися, перестаньте шукати причини, у вас все перед носом. А якщо ви хочете це зробити швидко, то рекомендую просто знайти свого наставника. Мене, може ще когось. Вам потрібна ця людина просто, щоб вона імпонувала і щоб саме її подача, манера, її, то, як вона доносить інформацію, у вас укладалася найкращим способом. Що вона буде вам давати, які знання, інструменти, вообще не важливо. От від слова вообще. Я постійно адаптую свої програми під всіх дівчат, які до мене приходять, під індивідуально під кожну. Бо комусь потрібно гроші, і вона вже готова їх сьогодні зробити, і вона робить. А комусь потрібно спочатку вияснити її призначення, в чому вона сильна. І це довший шлях, і ми йдемо туди. А хтось прийшов за грошима, а в результаті а, виявили, що відносини з чоловіком і дитиною там просто на грані. І ми там підкоректували, підправили. І тепер вона щаслива, сяє, квітне. І це справа була не в грошах, бо ми всі хочемо грошей, ми приходимо і ведемося на рекламу про гроші, але виходимо зовсім з іншим результатом. І у кожного він свій. І чесно собі сказати, що я хочу, як я хочу, і взяти відповідальність за це рішення, знайти свого наставника-ментора і зробити це за три-шість місяців, це реально. Я свій кейс, в мене є дівчата, які за три місяці вже зробили, деякі вже четвертий, п'ятий місяць в процесі. І це все реально.
Просто підіть, знайдіть людину, яка проведе вас найкращим і найшвидшим шляхом. І перестаньте вже страждати і шукати, не знаю, там магічні рішення. Все дуже просто. Тільки дисципліна, структура і чіткий план.